Друзі, всім привіт! З вами Руслан, ви на каналі XP Motors, і як ви бачили з назви відео, у нас сьогодні топ-5 за 5. Тобто топ-5 автомобілів за 5 штук баксів. У мене вже були відоси, які ми просто дивились на авторі, а що продається в якому бюджеті. Ми дійшли до 5 тисяч. І, чесно кажучи, мені самому ці ролики реально нудні, їх монтувати нудно. І я підозрюю, що вам їх дивитись теж нудно. Тому було витрачено дуже багато мого особистого часу, щоб просто підготувати вам топ-5. І погнали. Єдине, що можу сказати, я в цей топ не ставив автомобілі, які мені там подобається ззовні він, або він там дуже комфортний, або ще щось ля-ля та поля. Я саме брав топ-5 надійних автомобілів, тому що якщо ви берете авто за 5, а це на сьогоднішній день, ну, вибачте, але для автомобіля це невеликі кошти, то він має і в обслуговуванні коштувати зовсім небагато. Тобто він має бути максимально надійним. Я знаю, що дехто робить топи з урахуванням там авто 90-го року, але ж вона виглядає бомба. Знаю, розумію, але ж все-таки треба мати розум на плечах, хотів сказати, в голові. Коротше, і звісно, ми підемо з п'ятого місця і потрошку будемо дивитись до першого місця. І п'яте місце у нас буде Renault Logan першого покоління. Да? Але тут такий нюансик, за 5 тисяч в теорії ви можете взяти і другого покоління Renault Logan, але стрьомненько. Чому? Тому що, ну, те, що я бачу на авторі, вони, як правило, будуть однолітражка, 0,9 літри. Як воно буде їхати, не знаю. Можливо, вам пощастить і попадеться нормального об'єму в нормальному стані авто Логан другого покоління, але не факт. Тому я більше все-таки вам зараз буду розповідати про перше покоління. Значить, перший Логан з 2004 по 2013 рік, але рестайлінг в 2008. Тому, в принципі, ми і дивимося 2008-2013 рік. Ціни їх від 3 тисяч до 6,5. Тобто, я думаю, за 5 знайти можна. Знову ж таки, ви маєте розуміти, що ми можемо дивитися навіть до 5700. 700 можна завжди скинути. То таке, ну, 700 це, звісно, багато, але, в принципі, там 5500, 500 баксів можна скинути, повірте мені. Значить, що у нас по Логану? Кузов оцинкований. Краще всього брати 1,6 літри, щоб вона нормально їхала. І з нюансів задній ряд не відкидається.
На жаль. Тобто щось таке перевозити буде складніше. Так, в першому поколінні у нас двигуни 1.4, 1.6 або 1.5 дизель, але старий дизель я вам не раджу брати, тому що, знову ж таки, бюджетка може стати далеко не бюджеткою. Турбіна, топливна система і пішло-поїхало. Всі двигуни, в принципі, навіть дизель простенькі, дешеві обслуговувані і краще брати на механіці. Але все ж таки, якщо що, то можете автомат роздивитися. І з автоматом їх дуже мало насправді. Четверте місце Chevrolet Lacetti. Ми його недавно знімали. В принципі, поряд з ним можна було поставити і Aveo. Я знаю, люди інколи шукають паралельно і Lacetti, і Aveo. Але, в принципі, Lacetti трошки, але все ж таки краще, ніж Aveo. Тому в топі у нас Lacetti. Lacetti у нас ролик недавно був, ссылочку ви, звісно, можете тут побачити. І що у нас? Випускалося з 6 по 12 рік. Краще брати з 7 року, там є нюансики, які пофіксили. Ціни від 3 до 8 штук баксів, за 5 можна взяти. Брати Lacetti за 6, ну не знаю, якось трошки дивнувато буде, враховуючи всі її комфортні моменти, скажімо так. З двигунів 1.4, 1.6, 1.8, всі, в принципі, плюс-мінус нормальні. Те, що у всіх цих машин, як правило, буде світитися чек, це теж нормально. Приколи з електронікою – це норма для них. Ну і, в принципі, у нас або механіка, або автомат, обидва живуть нормально, нічого критичного з ними не буде. І переходимо до третього місця. На третьому місці у мене Ford Focus другого покоління. І знову ж таки його випускали з 4 по 11 рік. В 2008 був Рест. Звісно, цікавіше шукати от якраз діапазон з 2008 по 2011 рік рестайлінг. І що у нас по цінах? Від 4600 до 9,5 тисяч баксів. Але повірте, за 5 не знайти можна. Так, за 4 там дно не дивіться, вони реально всі ушатані. За 5500, 5600, в принципі, попадаються нормальні варіанти. Звісно, це не отак от з бухти-барахти поїхали, купили. Треба трошки інколи почекати, пошукати, подивитись, але знайти живу за 5 можна. Ну і, звісно, найкращий двигун буде 1.6. А коробка неважливо яка, механічна або автомат, вже що вам саме треба. Звісно, автомат буде трошечки дорожче. Переходимо до другого місця, і тут у нас трошки Таке двойне друге місце. Чому? Тому що у нас там стоїть Hyundai Elantra четвертого покоління і Kia Cerato першого покоління. По суті, ми з вами розуміємо, що це, грубо кажучи, одна і та сама машина, просто під різними шильдами. Але при цьому, як на мене, Cerato виглядає краще, більш, скажімо так, по-європейському. А Elantra вже така більш азіатська у неї зовнішність. Ну, так вони тоді цілились. Що ми маємо? Hyundai Elantra з 5 по 10 рік випускалась в четвертому поколінні, і краще брати з 8 року. А Cerato випускалася з 3 по 9 рік. Краще, до речі, тут нюансик, в шостому році у Cerato був момент з котушками, я не знайшов цієї інформації по Elantra, я думаю, що там те саме, якщо я не помиляюсь, там одні й ті самі двигуни. Так от, в шостому році там був якийсь нюанс з котушками, але мені здається, що по сьогодні ці котушки точно змінили. Вирішив просто вам цю інформацію сказати. В будь-якому випадку під відео я залишу просто ссылочки на технічні ролики інших каналів, де все популярно розказують, але там дуже багато інформації, не варто перейматися. Там, звісно, багато інформації, але це ж не значить, що це все вилізе в вашому авто, по-перше. А по-друге, навіть якщо там були якісь дитячі болячки, можливо, їх вже давним-давно полікували до вас. Так от, повертаємось до машин. Значить, Елантри від 3000 до 8 стоять, Cerato стоїть від 3,7 до 7 тисяч. До речі, Cerato їх більше чомусь зараз у наявності, ніж Елантр. Ну, я б краще Cerato шукав. Якщо казати про двигуни, то, в принципі, там 1,6 непоганий, але з відгуків 2 літри ходить краще. І чомусь автомат ходить краще, ніж механіка. І, в принципі, по цим двом машинкам все. Перше місце — це Renault Megane другого покоління. Не знаю, у мене так вийшло, що Renault Logan в кінці, в початку Renault Megane, і там, і там Renault. Megane більше, ніж Logan, але тут нюанс, що Logan буде трошки свіжіший за ці ж самі гроші, Megane буде трошки старіший. Але при цьому Megane буде більший і трошечки комфортніший, незважаючи на те, яке може бути комфортне Renault. Окей. Перше, що ви маєте розуміти, в принципі, у Renault тих років були проблемки трошки з електронікою. Просто це важливо перевірити більше при купівлі, при огляді машини. Все інше там було, в принципі, надійне, проблем ніяких особливих не було. Випускався другий Меган з 2 по 9 рік, з 2006 був рестайл. Тобто краще з цього, знову ж таки, дивитися з 6 по 9 рік.
Ціни від 3,5 тисяч до 6900. Саме краще дивитися 1,6 механіку. Автомат трошки слабший, але в принципі можна брати, теж нормально ходить. Ну, трошки менше у нього ресурс, але в принципі там, ну, все лікується, все ремонтується. Знову ж таки, повторюсь, Меган 2, тобто Меган другого покоління 1,6 на механіки найкращий буде варіант. Якщо вам треба автомат, не проблема. Є вони як в седані, так і в хетчбекі, так і в універсалі. Дуже, ну як дуже, комфортний автомобіль за 5 штук баксів більш ніж. І я вам не раджу дивитися в бік дизеля. Старий дизель вам не потрібен. Я дуже сподіваюся, що цей був ролик вам корисний. Звісно, я розумію, що у вас є свій топ, тому прошу в коментарі, мені буде цікаво, яку машину я, на ваш погляд, не врахував. У мене, звісно, є свої автомобілі, які я теж мог би в цей список додати, але у мене була ціль обрати саме топ-5. Якщо вам є що додати, звісно, пишіть в коментарі. Дякую, що додивились до цього моменту. Дякую, що зі мною. Якщо було цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні ролики. Всім добра. Пока-пока. Нагадую про автопідбір. Telegram, Інстаграм, вперед. Пока.